Добрий день. Я вам розкажу про найдивнішу частину КС. Це Counter-Strike Condition Zero.
Гра має невеликі системні вимоги, тому що вона зроблена на основі КС один шість. Для деяких це може послугувати альтернативою КС два. Сама гра, судячи з назви, це, очевидно, стрілялка, але...
Родзинка її в тому, що треба виконувати обіцяні квести.
Е, Самі квести бувають різними, це по стандарту потрібна кількість вбивств, а не забуваємо, що вбивство — це гріх. Є квести з вбивство з потрібної зброї, або перемогти за встановлений час, або інший подібний кал.
Але якщо ви виконаєте всі квести, вас не допустять на наступний рівень. Після виконування квесту тобі ще треба перемогти декілька разів. Після цього квест і сам рівень зарахується.
Думаю, вам цього достатньо для того, щоб просто уявити, про що ця гра. Тепер перейдемо до моєї професіональної критики.
І так, мені можна критикувати гру, тому що я популярний б'юті-блогер, і неважливо, що я пройшов тільки одну третю самої гри. Почнемо ми з плюсів. Перше, що мене вразило, це карта Dust. Я говорю не всім нами звичний Dust два, а говорю про звичайний перший Dust. Тобі не треба терпіти, щоб пограти на першому Dust, тому що Dust перший — це перша карта при початку гри. Другий плюс — це те, що вона йде в комплект з КС один шість. Бо так купив би її якийсь дурачок. Ще з приємних бонусів я можу виділити те, що коли ти заходиш в меню закупки, то гра становиться на паузу. Бо в КС один шість при грі з ботами цього немає. І за того, що я тупий привередливий зумер, плюси закінчуються. Тепер перейдемо до мінусу, який означає, що це гра трісня. Перший мінус — її однотипність. Хоча й здається, що гра різноманітна, а насправді тобі вже скоро набридає виконувати прості квести. Другий мінус — це те, що німа... <laughs> Німа. <laughs> Німа, блін. <laughs> Німа. Да, німа, а німа. Другий мінус — це те, що там нема ні одного скіна на українського поп-музиканта, орієнтованого на вікову категорію сорок п'ять плюс. Третій мінус — це те, що вона взагалі існує. Як ви замітили, мінусів набагато більше, ніж плюсів. Тому однозначно ця гра погана. А хто не згоден, той тупий і не шарить за реальний геймдев, а грає в якісь тупі ігри. Давайте тепер підсумуємо висновки. Якщо ви не пограли в цю гру, то ви не просрете весь сенс свого життя. А якщо все-таки пограли, ну то отримали невеличкий такий собі experience. Це такий приємний бонус до КС один шість, який ти можеш пограти, якщо тобі вже максимально нудно. А грати в це серйозно я вам не рекомендую. Хоча ми живемо в демократичній країні, тому обирати, грати вам чи ні, це ваш вибір. І знову відео не про що, так, як завжди. Всім дякую, хто витерпів аж три хвилини цього кошмару. Ви справжні дурачки. Поширюйте це відео в однокласниках. Дякую за увагу. До побачення.